Якщо гроші – це кров економіки та війни, то чемпіоном із знекровлення гігантської країни-агресора стала маленька Бельгія.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине.
Днями вона заморозила 58 мільярдів російських фінансів і заблокувала майже на 200 мільярдів євро трансакції, тобто спроби рашистів перевести гроші, які належать російським компаніям або путінській зграї. До речі, саме в Бельгії знаходиться штаб-квартира товариства SWIFT, яке і здійснює міжнародні трансакції між банками світу.
Я скажу тезу, яка має більше права на існування, що якщо Росія розвалиться, світу від цього гірше не стане. 100%. Тому що такі ситуації були вже, коли агресивні країни і імперії розвалювались, і нічого поганого після цього не було. Через деякий час, звісно, треба було врегульовувати питання уже зростання впливу іншого полюса сили, але на момент розвалу агресора, імперії і ті, хто розв'язав війну, це навіть на користь піде світу, а не навпаки. Тепер, чи розуміють це у всьому світі? Розуміють, включно з Китаєм, але є свої інтереси і є своє бачення, як виграти в такому стрімко змінюючомуся світі геополітичному, нових геополітичних обставинах. Китай завжди спирався на таку свою давню філософію. Ну, зараз це поєднання таке дивне і комуністичних ідей, і конфуціанства, і просто своїх ідей, напрацьованих в самій історії Китаю. І там дуже часто йдуть поруч сила і поступливість, там чесність і брехня. Тобто китайська дуже специфічна завжди лінія. Ну і в такому ж стилі витримані приблизно їх пропозиції чи позиції, скоріше, хто є супротивник агресії. Тобто не названа ні Росія, ні Україна. Тобто немає там і правильного розуміння ролі тих чи інших механізмів світових. Ну, тобто, видно, все це було через призму конкуренції Китая з США або такого китайського, я думаю, вже надемоційного антиамериканізму. І вийшла така цікава позиція. Вона вийшла насправді набагато краще, ніж очікувалось, але все рівно це таке нейтральність в бік росіян. Ну, самі це 12 пунктів позиції, це, як знаєте, буфет. Можна вийняти блюдо для тебе, в принципі, їстівне і цікаве. Наприклад, не можна не підтримати позицію Китаю проти незастосування ядерної зброї чи погроз ядерною зброєю.
І друге – це використання атому мирного, атомних станцій, всього іншого навколо цього, забруднення територій як компоненти війни. От це дуже сильна позиція, вона прозвучала. Ну а всі інші позиції, або вони нейтральні за все хороше проти всього поганого, наприклад, за суверенітет і територіальну цілісність, але при цьому, ну, просто це так виглядає дуже дивно, коли зруйнована територіальна цілісність України, і це, ну, не дуже помічається. Тому навряд чи це та позиція, яка буде в основі реальних кроків повною мірою Китаю. І я думаю, що треба дивитись на дії Китаю, а не на заявлені, от навіть такі з високої трибуни, там політичні такі заяви. В будь-якому разі, ну, різні оцінки є, але справедливо всі оцінюють в світі, що, ну, це не є та платформа, на якій можна вирішити ситуацію. Але Китай розуміє, що йде справа до кульмінації, а роль Китаю, мабуть, їх не влаштовує. Вони думають, як вже ділити оцю шкіру ще недобитого ведмедя. Вони,
Російського ви хотіли сказати?
ну, не українського, звичайно. <laughs> Звичайно, російського ведмедя. Вони не хочуть, знаєте, щоб без них це відбулося. Тому американці кажуть їм, вибачте, а ви тут при чому, якщо ви з таким підходом, начебто нейтральним. Розумієте, у нас же були, хто там намагався оцю роль грати? У нас, ну, якийсь заявляв дуже гучно про себе самопроголошений Лукашенко, але з 24-го він втратив будь-яку можливість там говорити про якісь там посередницькі функції, став на боку агресора.
Ну, Ердоган заявляв, і причому кілька разів.
Зараз, да, на жаль, землетрус в Туреччині, багато загиблих, їм зараз є чим президенту Ердогану займатися, тому він більше там. І тому зараз от такий от момент для Китаю щось сказати більше про це. Не випадковий приїзд в цьому контексті, це окрема тема, але все-таки міністр закордонних справ Саудовської Аравії в Києві. І ці країни дещо по-іншому почали дивитись на ситуацію, хоч допомогу Саудівська Аравія, дякую, їм надавала і раніше, але зараз це вже виясняється позиція надалі. Тобто ми бачимо, що Китай не запропонував мирний план, він запропонував, показав, що він є і що він хоче брати участь в післявоєнному переустройстві світу.
Ну, він назвав свій цей документ не мирним планом, а позиція Китаю щодо політичного врегулювання кризи в Україні. На сьогодні є реакція Білорусі, є реакція Казахстану. До сьогоднішнього дня не було артикульовано позицію Росії, але Пєсков сказав сьогодні, що Росія підтримує так званий китайський мирний план, але наразі у Кремлі не бачать передумов для його виконання. Про це прес-секретар Путіна сказав у інтерв'ю російським ЗМІ. Почуємо, що сказав Пєсков.
Безусловно, любые попытки выработать планы, которые будут способствовать переводу конфликта в мирное русло, они заслуживают внимания. С таким большим вниманием мы относимся и к плану наших китайских друзей. В настоящий момент мы не видим никаких предпосылок для выхода всей этой истории в мирное русло. Пока специальная военная операция продолжается, и мы движемся в сторону достижения тех целей, которые были поставлены.
Пане Валерію, от в контексті того, що і Токаєв, і Лукашенко одразу артикулювали і підтримали мирний план Китаю, а Росія так трошки почекала із реакцією, з оприлюдненням цієї реакції. Чи не свідчить це про те, що і Білорусь, і Казахстан, вони тепер чітко орієнтовані вже на Китай, що більше орієнтовані на Китай? Казахстан і раніше був орієнтований на Китай, а Білорусія, ну і Білорусь в даному разі, і візит, запланований Лукашенка до Китаю, свідчить про те, що Лукашенко теж шукає свій план, як зіскочити з цього співавторства російсько-української війни.
Ну, знаєте, з Білоруссю, з Лукашенком все ясно. Да, він намагається провіляти далі, і скажу так, багато що йому вдається останнім часом, що дуже дивно, звісно, але ну, для нас різниці немає, що б він там не говорив, з його території наносяться удари і перейшли, власне, 24-го з його території. Це ну, ключовий момент. Там є підтримка навчанням, зброєю, але якщо з твоєї території ти допустив, що просто всі твої порушили кордони, і ти обіцяв, ну він вже збитий льотчик, і тепер йому треба просто думати, щоб їх лави з Путіним на трибуналі, який рано чи пізно відбудеться, вони були хоча б не на одному ряду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.